Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шостого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Геката завершиться о чотирнадцятій годині тринадцять хвилин. Тому вже після п'ятнадцятої години можна посіяти насіння огірків, це повторні посіви, якщо у вас є теплиці. Можна посіяти насіння кропу, квітів, дворічних, багаторічних на розсаду та насіння газонних трав. З п'ятнадцятої години можна вже нарізувати та укорінювати живці, висаджувати розсаду квітів, огірків, саджанці декоративних рослин з закритою кореневою системою. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Увечері проводимо підживлення органічними добривами. шостого серпня поки що органічні добрива використовуємо. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців – це виключення з правил, тільки нарізка живців. шостого серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель, смаколиків на зиму. Завтра, сьомого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці Діва. Можна, знову ж таки, якщо не встигли шостого, то сьомого посіяти насіння огірків, повторні насі-, посіви для теплиць. Можна насіння кропу посіяти, дворічних та багаторічних квітів, газонних трав, нарізувати та укорінювати живці, висаджувати розсаду квітів, огірків, саджанці декоративних рослин з закритою кореневою системою. До речі, ще й можна і пересадку рослин кімнатних проводити, якщо ви збираєтеся їх повернути назад у будинок. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Ефективними будуть підживлення теж будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців та укорінення – це виключення з правил. сьомого серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте та сьоме серпня. Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. Їжу приймаємо маленькими порціями, не переїдаємо.
І не можна використовувати для харчування макарони, макаронні вироби. Що ж ми готуємо? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Використовуємо для харчування молочні продукти. Готуємо цвітну капусту, їмо яблука, груші. Дуже корисні такі овочеві культури – картопля, морква. І дуже корисні зелені культури вітамінні, ягоди, будь-які горіхи, вже і нові є горіхи. Використовуйте для приготування рослину і олію, і якщо є доступ до цитрусових особливих якихось фруктів, ягід, будь ласка, використовуйте їх. Діва це полюбляє. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарної вам погоди! Щасти вам у всіх-усіх ваших справах, радості в вашому житті, миру та добра і усіляких гараздів. Ми зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!